Відкупитись не вийде, Шмигаль заявив про червоні лінії економічного бронювання. Денис Шмигаль зазначив, що велику увагу в питанні бронювання приділяють справедливості. Систему бронювання змінять, однак це буде зроблено з урахуванням червоних ліній, які не дозволять просто відкупитись від мобілізації. Про це під час своєї прес-конференції повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Не може бути, що хтось відкупився від захисту батьківщини. Це ключовий принцип, це червона лінія, заявив прем'єр України. За його словами, є потреба у прозорих і зрозумілих правилах бронювання. Вони повинні чітко відповісти на питання, який внесок заброньований працівник робить у підтримку держави. При цьому велику увагу приділяють питанням справедливості, саме тому до розробки механізмів бронювання залучають військових. Передбачається, що нові правила бронювання дозволять створити додаткові робочі місця, підвищити зарплати та вирішити, принаймні, частково, питання повернення людей в Україну. Економічне бронювання – останні новини. Нагадаємо, нещодавно у фінансовому комітеті Верховної Ради повідомили, що введення економічного бронювання від мобілізації можна очікувати до кінця 2024 року. За підрахунками експертів, завдяки цьому бюджет за місяць буде отримувати близько 8 мільярдів гривень. А у серпні стало відомо, що Верховна Рада розробила три концепції економічного бронювання. Одна з них – це сплата спеціального збору за бронювання працівника.